Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий маленький килимок. Килимок середніх розмірів, м'який, з покриттям проти сковзання, така зірочка, м'який килим, під раковину, ще середніх розмірів, м'який килим, не промокаючим, середніх розмірів, прорезинений, прорезинений, м'який, комплект прорезинений під раковину, прорезинений, такий смайлик, водопад з покриттям проти сковзання, під раковину, середніх розмірів, круглої форми, комплект, ще під раковину, двосторонній м'який, під раковину, двосторонній м'який, прорезинений, ось такий м'якенький, ще м'який, м'який з покриттям проти сковзання, м'який, під раковину, під раковину, під раковину, середніх розмірів, прорезинений, під раковину, двосторонній м'який, прорезинений, під раковину, під раковину овальної форми, прорезинений, квіточка з покриттям проти сковзання м'який, під раковину, під раковину, середніх розмірів, під раковину, прорезинений, середніх розмірів, килимок м'який. Ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.